Напередодні Різдва пропоную помолитися молитвою, котра є в Біблії. Саме цими словами дух людини народжується згори. І Бог вписує ваше ім'я в книгу життя. Ви знаєте, ми ніхто не знаємо, скільки в нас є часу. Хвилина, дві хвилини, доба, рік, двадцять, тридцять років. Але Бог знає, скільки ми будемо жити. Знаєте, Біблія каже, зараз час спасіння. Є дуже проста молитва, православна молитва спасіння. І саме цю молитву сьогодні молиться багато людей. Пропоную разом з нами помолитися цією молитвою. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі, Батько Небесний, за дар вічного життя, що зараз отримав. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І якщо ви читали з нами цю молитву, ця молитва повністю з Біблії. Дух людини в цю мить народжується згори, і Бог дарує дар вічного життя. Ми вітаємо всіх вас а, з е, близьким же Різдвом Христовим. Нехай Бог вас рясно поблагословить. Підходьте, у нас є для вас маленькі подаруночки.